MS-180 2021 року народження. Приїхала з проблемою, тече мастило. Зараз покажу, звідки можливо, якщо вийде ця вся дана situation. Ще й на камеру так. Треба. Я гадаю, ви побачили, так? В общем, проблема. Я гадав, що проблема в тому, що клієнт заливав відпрацьоване мастило. Тобто потрібно зняти маховик. Звісно, що пусковий пристрій, маховик, витягти бак, тому що шлангу можна зняти, звісно, але її не дуже зручно буде заправляти. Долізти до фільтра, тому що, звісно, через пробку ви не долізете до самого масляного фільтра. Потрібно лише виковирювати безпосередньо саму шлангу масляну. Але тут інша проблема. Я не знаю чому. Чи згубився гольчастий, тому що гольчастий вже стоїть металевий, зірочка оригінальна. Масляна шестерня, вона ціла. Вона ціла. Гольчастий йде не оригінал. Але чомусь роз'їло отак от картерину і чухнуло сам канал, де встановлений масляний насос. Масляний насос, якщо ви знаєте, він встановлюється безпосередньо в оцей от пластиковий напівкартер чи картер, але його картером не називають. Встановлюється сам масляний насос, іде, грубо кажучи, там безпосередньо цей канал, чи то канал вже йде сапуна, він он, якщо там подивитись, не видно, фонарик мій сів, його видно між глушником та оцим от пластиковим картером, там така червоненька, я трішечки дальтоник, там червоненька йде заглушечка, ото йде сапун. В общем, урепали, коротше, не знаю чому. Вона зовсім свіжа, 2021 року, але от таке от до неї вийшло, як то кажуть, дебільне відношення зовсім. Її урепали, ну, в сраку. Навіть повітряного фільтра Придбали не того, що потрібно, а старого, старого зразку. Він, ну, на оригінал, ну не знаю, оригінал чи ні, але оригінал іде темніший. І там, звісно, що все засрано. Мастило заливали, скоріш за все, не оригінальне, тому що бак став червонесенький, не знаю чому, а свічка йде зовсім зовсім суха. Хоч ви скажете, що це робоча свічка, але вона не повинна так виглядати. Оце от виглядає перед тим, як відійти в світ алюмінія. Отак от свічка виглядає. Тобто мастила замалувато або пропорція замалувата. Ну, інших варіантів немає. Із оцього всього, що тут можна зробити, тут нічого не можна зробити. Тут можна лише поміняти оцього картера. Так що буду дзвонити клієнту, взнавати, якщо він захоче міняти цього картера, то, звісно, поміняємо. Якщо він не захоче міняти, то, звісно, міняти не будемо. Якщо ви скажете, що можна встановити китайський картер, то лучше з цим не жартувати, тому що, чесно скажу, то все гівно. Якщо встановлювати, то встановлювати вже оригінал. Там уже дивіться самі. Просто, ну, я не знаю, як так от. У 2021 році, скільки вона коштувала, я не знаю. Можливо, то там була на неї ця сезонна знижка. Там вони були по 4300, але це дата виготовлення 21, можливо, вона доїхала в продаж у 22-му році, але у 22-му році, якщо вона доїхала, то Штіль сам почав відвантажувати дилерам своїм десь там, мабуть, літом, не раніше. Тому що, ну, не буду пояснювати чому. Ну, в общем, отак. Так що із цього всього це, грубо кажучи, їй всього-навсього 2 роки. 2 роки експлуатації. Якось так. Тобто людина купує за чесно зароблені гроші гарну техніку і отак от до неї відноситься. Ну, якось, ну, не знаю.
Я не знаю, як це назвати. Якщо бажаєте, можете написати, що це за відношення. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Дивіться за своєю технікою, будь ласка, ну хоч дуйте її, хоч трішечки, або хоч дивіться, який у вас там повітряний фільтр встановлений. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на завершальній, як то кажуть, стадії, або в центрі цієї завершальної стадії 180 він приїхав давним-давно. Те, що я показував, що розрізало зірочкою, вон воно видно мідну вставку. Це маслонасос. Це ось сам масляний насос. В общем, розрізало. Мастило тече. Клієнт погодив. Ця вже техніка лежить біля, наверно, 2 тижнів. Так, вона чекала запчастинки. Це все в мийку, це все діло я помию. І от картеринка. Новесенька, оригінальна, там не подумайте, не китайщина якась, як там хтось там каже, що там встановлюєш, незрозуміло що. Отакий от картер, цінник його там біля 1500 гривень. Іде, як бачимо, вже шпильки встановлені, штифтики запресовані, і оця ось незрозуміла термопластина також встановлена. Серійного номера, звісно, немає. На техніці серійний один отут набитий, а один, ну, в общем, я показувати не буду. Ну, добре, покажу <laughs> отут в цьому місці іде дублюючий серійний номер. Тобто без зняття самої гільзи, тобто циліндропоршневої групи, ще одного серійного номера ви не побачите. Ну і тут от дві оцих шпильочки. Я гадаю, воно все підійде, все стане, а там. Так що отак от. І потрібно ж буде це все діло помити, щоб більш, як то кажуть, краще його збирати, щоб все, як то кажуть, було гарнесенько. В общем, працюю, мию, складу все докупи. Саме те, що більш-менш важке буде, Це перепаковка оцього всього діла. Але не бійтеся цього всього діла, воно все на стопорочках. Оця пружинка вдягається викруткою плоскою, там клац і защелкнувся. Показувати цього не буду, тому що, можливо, моя нервова система не витримає цього всього, як то кажуть, удару, і щось піде не так. Тому збирання буде, як то кажуть, поза камерою, можливо. Так що, якось так працюємо, коротше. Ви всі бачили, яка вона була <clears throat> і яка вона стала після миття. Так от все гарнесенько виглядає, обезжирене, чудово. Тут який нюанс? Нюанс це, грубо кажучи, те, що вже надумав я собі сам. Що якщо вже встановлювати новий <clears throat> картер, картер же ж новенький, чистенький, біленький, то як її не помити? Оцього всього клієнт не оплачує, тобто він не оплачує миття. Кожен хоче бачити свою техніку після ремонту, таку от гарнесеньку, яскраву, чистесеньку. Так, звісно, вас усіх розумію, але це все коштує гроші. За безкоштовно, ну чесно, за безкоштовно ви зможете, ну, там, одну обмити, там, дві обмити, три. Але весь інший час, ну, тобто після отих трьох штук ви скажете, та ну його в баню. І все. Так що якось так. Це все діло складу на новесеньку картеринку. Зараз розріжу. От, на новесеньку картеринку, а то якось, ну, не дуже зручно буде встановлювати. І вся вона, до речі, чомусь обписана. От, галочки стоять. Я не знаю, навіщо. От. І біля кожної штуки хтось щось помалював. Навіщо малював, я не знаю. Може ОТК. Може, не знаю. Коротше, збираю цю всю штукенцію. От перший пішов. О, перший пішов. Збираю цю всю штукенцію докупи і вже безпосередньо включуся перед запуском чи після запуску. Перед запуском включуся. Техніка готова. Так от виглядає. Чистесенька, гарнесенька. Зараз спробуємо <clears throat> запустити.
От, переробка пішла. Якщо ви скажете, що потрібно було масляний бак вимити, залити чистого мастила, можна, звісно, що можна, але вимити бак, це також потрібно для цього, як то кажуть, средства. Тобто чистого пального там промити раза 3-4, потім залити чистенького мастила, от такого от, по принципу такого мастила. Але сенсу нуль, тому що клієнт як користувався переробкою, так і буде користуватися далі переробкою. Тобто, ну, реально немає сенсу. Тут ще потрібно буде встановити шайбу, бо її тут немає, і стопорне кільце, а можливо це я лишу, тому що зірочка отак от вона бігає. І мастило ж почало йти не зразу, а через деякий час, коли зірочка стала на своє місце. І також через деякий час зірочку роз'їсть. Потрібно буде міняти. Так що якось так, кому подобається от такий от ремонт, щоб техніка виглядала ваша чудово після ремонту, то звісно, що за це потрібно буде доплачувати. Ніхто, як то кажуть, на шару робити не буде. Це я просто зробив заради, чесно кажу, заради ролика. Все. Я б її, ну, хрін би мив. Ну, реально. Я б її хрін би мив. По ціннику картерина в районі 1500. Робота оце така от коштує 1000 гривень. Хочете — ремонтуйте. Не хочете — ремонтуйте самі. Але, ну, отак от, по-іншому, ну, за 100 гривень ніхто колупатись не буде. І потрібен буде повітряний фільтр новесенький, тому що цей хтось, якась людина продала <clears throat> не того формату, який потрібен. Тому що тут вже йде, як то кажуть, нового зразка повітряний фільтр. Це повітряний фільтр старого зразка.
То я називаю людей, продавців, у них є така тема, аби продати, і все. Ну, назва є, повітряний фільтр на 100, 180 штиля. Все. Продали і все. Ну, який там стане, не стане, правильно чи неправильно. Є деякі люди, які ніколи ту пилку в руках не тримали, за те, ну, знають, що як іде, і коротше, отак от. Так що дякую всім за увагу. Техніка нарешті готова. 2 тижні пройшло. Так, 2 тижні пройшло. Новенька картерина. І, до речі, я не совітую вам ставити китайську картерину, тому що. А ви вже дивіться самі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.